Жінки – це п'ятдесят відсотків успіху України.
Успіху України. Як ви ставитеся до такого гасла? Жінки – це п'ятдесят відсотків успіху України.
Ну, я хочу сказати, що це хороше гасло, але я за партнерство жінок і чоловіків. В цьому випадку я все-таки більш традиційних цінностей. Жінки, які змінюють якість політики, це якраз і є та перспектива України, яка надзвичайно важлива.
Дякую. Ви сказали слова «якість політики». Що ви вкладаєте в ці слова «якість політики»?
Я хочу сказати, що якісна політика – це насамперед чесна, порядна і найголовніше професійна, фахова, орієнтована на результат. Це якраз і є якісна, ефективна політика. Тому що за останні двадцять три роки ми бачили дуже багато популізму, дуже багато обіцянок, але жодного е, результату, який би щось змінював в країні. Результат ми маємо дуже печальний. Це ті наслідки, які є із ситуації з Кримом, окупований Крим, це війна на Сході, це неготовність України до зими, неготовність е, реально України втілювати реформи. Справді, я хочу сказати, що ну, в нашому списку перша десятка – це п'ятдесят відсотків чоловіків, п'ятдесят відсотків жінок. Я можу сказати, навіть, що ми, коли обговорювали, ми якраз і хотіли дотриматися цього балансу. Ми хотіли показати паритетність чоловіків і жінок в політиці. І це можна, це було зроблено свідомо в першій десятці, і якраз так співпало, що наші кандидати, вони якраз і співпадали по тим ключовим напрямкам, які потрібні. Плюс, ви ж розумієте, що об'єднання «Самопоміч» – це платформа, на якій об'єдналися, перше, представники місцевого самоврядування, це мер Львова Андрій Садовий, його команда, це представники е, батальйону «Донбас», які посилюватимуть обороноздатність країни, реформу армії. Також потім це представники реанімаційного пакету реформ «Реформаторське крило», що надзвичайно важливим є, і також це представники нових політичних сил, зокрема партії «Воля». Це взагалі унікальне явище в українській політиці, коли українці проявили здатність об'єднатися. І об'єднатися нові професійні фахові люди, які ніколи не були депутатами, які не мають за собою корупційних якихось схем чи кримінального минулого. Тобто об'єднання «Самопоміч» якраз стало соціальним ліфтом для багатьох гідних людей, за плечима яких реальні досягнення, і які стали однією командою. І зараз ми їздимо по регіонах, у нас п'ять груп, які відвідують різні міста, і надзвичайно корисним є досвід спілкування з місцевими представниками. І дуже багато, я можу сказати, жінок, активних жінок, особливо організаторів податкового майдану. Вони мега проактивні, я б сказала. Вони, з одної сторони, нам вже дають свої пакети бачення, які їм потрібні закони щодо зниження податків, виведення зарплати з тіні. З іншої сторони, вони плетуть шкарпетки бавовняні, щоб передати їм, нашим солдатам, на схід.
Ти розумієш, наскільки це унікальне поєднання, таке от жіноче, з однієї сторони вони реформатори на місцевому рівні, вони нас побачили і зразу сказали, ви проходите, реєструєте перший день наші законопроекти, наступний день, каже, якщо буде спротив, не буде більшості, ми під парламентом, ми знаємо, як це робити, три бусика з Полтави, Чернігова, Лубни, ми організувались, і ми під парламентом, щоб ці закони нарешті. Все жінки діють. Економічні питання – це мега важливе відновлення української економіки. Із сировинної ми маємо перейти в інноваційного типу економіки, яка буде базуватись на розвитку науки, розвитку освіти і забезпеченні робочих місць. Важливо, щоб була більша кількість жінок представлена. А ще що важливо, ми відразу повинні говорити, що збільшення кількості жінок в політиці так само і не відміняє професійності жінок, якості їхньої роботи, вимог щодо забезпечення результатів роботи. Тобто ми говоримо, коли говоримо про якісну політику, то ми говоримо про певні критерії і вимоги і до жінок, і до чоловіків, які фактично якісною політикою мають покращувати життя і будувати гідну країну.
Жінки – це п'ятдесят відсотків успіху України.